Вітаю вас на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус. Пропоную рецепт дуже ніжного, смачного і яскравого сирника з гарбузом. Також запрошую вас підписатися із дзвоником, щоб не пропустити нові смачні рецепти. Гарбуз порізати на шматочки, трішки збризнути олією, запікати при 180 градусах 30-40 хвилин. Гарбуз повинен зм'якнути, але не запектися, за бажанням можна накрити зверху фольгою. Тісто. Змішати 120 г муки, у мене цільнозернова, 3 столові ложки какао, пів чайної ложки соди або розпушувача. Одне яйце змішати з цукром 50 г, 60 г м'якого вершкового масла або маргарину об'єднати з підготовленими продуктами і замісити тісто. Форму розміром 24 см діаметром змастити олією. Викласти тісто, розправити пальцями, змоченими в олії. Пекти при 170 градусах 20 хвилин. Запечений гарбуз перетерти блендером. 600 г кисломолочного сиру, 100 мл вершків 30-35% або жирної сметани, 1 чайну ложку цедри лимону, 300 г приготовленої гарбузової маси перебити блендером. Додати 40 г кукурудзяного крохмалю, 5 яєць змішати з цукром 150 г. Додати у загальну миску, ще раз усе перемішати. Форму, у якій випікалось тісто, обгорнути фольгою. Вилити у неї сирну масу. Кладемо у духовку. Також на дно духовки покласти форму з кип'ятком.
Таким чином випікати сирник при 120 градусах 2 години. Відкрити духовку і залишити так сирник на 4 години або до повного вистигання. Потім звільнити його з форми і покласти в холодильник на 4 години або на ніч. Спасибі вам за перегляд, підписку і до зустрічі на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус.